Усім привіт! Вітаю вас із Великоднем, бажаю вам міцного здоров'я та здійснення ваших фінансових мрій та задумів. Сьогодні ми із вами поговоримо, як покращити взаємовідносини із партнерами в бізнесі. Тема цікава, актуальна та гаряча, тому що не кожен із нас знає ключові моменти в побудові правильного бізнесу та правильних взаємовідносин із вашими партнерами та між партнерами. Отож, щодо ключових моментів. Найперше, це потрібно надати доступ до інформації, до джерел з достовірною інформацією, тобто має усе бути чітко, прозоро та лаконічно, оскільки ваш партнер, теперішній чи майбутній, розумів, у чому справа, в чому суть вашого бізнесу і загалом, що його чекає в перспективі. Тож, перший ключ – це доступ до інформації. Наступний момент – і це ваше наставництво. Тобто ви берете, можна так сказати, під крило свого партнера, який буде впевнений у вас, буде розуміти, що він у будь-який момент та із приводу будь-яких запитань зможе звернутися до вас та отримає вичерпну відповідь і інформацію. Це теж такий ключовий момент в довірі. Довіра важлива, і саме в фінансових моментах теж вона дуже важлива, бо багато що саме тримається на довірі. Можна виділити її третім пунктом. Далі наступний крок – це якщо ви будуєте команду, так як у нас в компанії VinexTrade, можна проводити різного роду тренінги, онлайн, офлайн зустрічі, де ви можете надавати інформацію, люди будуть бачити вас, партнери будуть, тобто спілкування, відкритість, і це теж ключовий момент у відносинах між партнерами, а саме в бізнесі, що дуже важливо. Далі це створення дружньої атмосфери, оскільки атмосфера, вона впливає на наш настрій, на наш стан, і вона є дуже важливою, тому що там, де нам некомфортно, ми туди не підемо. Коли нам комфортно, нам приємно, нам хочеться туди йти, хочеться спілкуватися, хочеться розвиватися, будувати власний бізнес. Ключові моменти назвала. Бувають труднощі, тому що ми всі люди, люди різні, буває, погляди розходяться, але все можливо, тобто довіра, яка переростає у відносини, в бізнес-відносини, які будуються на таких партнерських та відкритих взаємовідносинах. Загалом це Приємно, коли ти можеш звернутися до вищого наставника, який відкрито розкаже тобі всі ключові моменти, всі нюанси. Важливо є також доступ до інформації, тобто людина орієнтується, ваш майбутній чи теперішній партнер, в тому, що його чекає в майбутньому, які на даний момент результати, які перспективи. Це теж стає таким підґрунтям до бази і до взаємовідносин. Усі питання вирішуються, все чітко, лаконічно, грамотно, якщо до цього всього підійти, все зрозуміло. Отож, із компанією VinexTrade все можливо, побудови, побудова кар'єри, створення власного бізнесу і от ключовий момент – це саме взаємовідносини в бізнесі між партнерами, які є таким одним із китів в сприянні правильного фінансового росту, чого я кожному із вас бажаю. Приєднуйтесь, не зволікайте, тому що компанія розвивається швидкими темпами. Усіх запрошую, силочка буде знизу під відео, тож приєднуйтеся і не зволікайте. Усім хорошого настрою, усім продуктивного настрою і до наступних зустрічей!